Що зараз відбувається? Я їду в Ганновер. Там буде офіційно представлена нова модель DJI AGRAS T50 і T25. Як я знаю попередньо з розмов наших партнерів, в цих дронах пофіксили всі дитячі болячки з Т-40. І це має бути такий досить сильний, потужний, якісний дрон, який прийде на заміну, ну, фактично Т-30. Тому що навіть Т-40 навіть не заїжджав у Європу. Зараз їдемо, будемо дивитися, що там відбувається. З вами на зв'язку я, Нік Черняк. Слідкуйте за моїм каналом. Так, друзі, ми сьогодні на виставці у Ганновері. Зараз тут презентація Т-50, Т-25, і ми бачимо старі моделі. Найбільш цікавим для мене стало те, що Т-50 він виявився Т-40, <laughs> тільки модернізований. Тобто він не на 50 літрів. І у нього немає супер якоїсь потужної батареї. Це найбільший недолік для мене у цього дрона. Будемо дивитися, як він покаже себе в роботі. Поїду на тест і все вам розкажу. Позаду мене новий флагман від DJI, DJI AGRAS T50. Що вони змінили в порівнянні з Т-30 і Т-40 дроном? По-перше, ми маємо ще більшу лопать, тобто вона фактично як рука у мене. По-друге, ми маємо спарені мотори. Якщо ми подивимося на Т-30, він знаходиться там. Спарений мотор, він дає можливість більші ваги підняти, то що працює фактично не 4 мотора по лучам, а фактично 8. Тобто прижимна сила від 8 моторів. Це дуже важливо. Далі, компанія DJI зробили собі атомайзери, і це дійсно те, що мене не радує. Я дуже люблю форсунки, і тепер, коли форсунок немає, є атомайзери, які от крутяться, тут зовсім інша технологія. Тут крутиться весь диск і капля розбивається від внутрішньої частини. Я потім покажу більш детально. Мені це не подобається і для мене це не зрозуміло. Далі, ми маємо бак, і він знаходиться на тензодатчиках. Ми маємо 4 тензодатчика, які будуть важити фактично нашу рідину, виходячи з цієї ваги, розраховувати, як дрон використовує. Я впевнений, що маючи таку штуку, нам постійно треба буде калібрувати дрон. Для мене це більше недолік, чим функціональна якась особливість. Тут ми маємо просто пустий бак, який начинений начинкою ззовні, і фактично це просто пластик. Якщо у нас є якісь питання, ми в двох місцях відкручуємо і просто його демонтуємо і замінюємо на новий. Дійсно, я впевнений, що на цю модель можливо буде нагрузити і більший бак, але батарея це не дозволить. Також ми маємо, як по класиці, два РТК-модуля, ось вони знаходяться, антени тепер винесені наперед. І найголовніше – радар. В Т-40 був дуже Ну, були деякі нюанси по радару. Тут їх два. Один на передній частині, другий на задній. Зараз покажу, як виглядає бак. Фактично бак майже як я. Сюди можна помістити якогось маленького жителя з Азії. <laughs> Це якщо трошки по гумору. Місткість цього баку 50 кг. Тобто так він виглядає. Через те, що ми маємо тут два спарених мотора, на кожній стороні тепер у нас дві ESC, два ESC модуля. І тепер ми маємо антени тут, вони майже нічим не заблоковані. Камера, яка міняє своє положення майже на любе. Радар тепер дуже здоровий, він компенсується другим радаром, який знаходиться позаду, цим радаром. Давайте подивимося, що тут у нас є, і бігом пробіжимося по всього-навсього 30 чи 20 павільйонам. І, здається, 38 чи скільки гектарів. Коротше, запікаємося. Так, перший експонат. Дивіться, так виглядає майбутнє, люди. Нікому не треба трактористи. Прям от слова зовсім. Зовсім не треба. 100% це на сьогоднішній день прототипи і всі рішення. Ну, такі от бочки, які чіпляються на трактор. Скоріш за все, що це РКД. Хочу звернути вашу увагу, наскільки багато тут місця, наскільки тут такі чудернацькі сильні всякі агрегати є. І сівалки, і зернові комплекси прям величезні. Просто що хочеш. І такої концентрації більше нема ніде у світі. Прям реально круто-круто. Так, екземпляр номер уже збився з рахунку. Прошу звернути вашу увагу, як виглядають трактори майбутнього. Для тих, кого дуже сильно хвилює питання трактористів, воно буде вирішене. Будуть другого формату люди. Хочу тут зупинитись і вам дещо розповісти, що я думаю з цього приводу. Для того, щоб зробити такий прототип, треба було витратити мільйони доларів. Так як я бачу компоновки, є вірогідність, що це взагалі робоча штука, яку можна зараз звідси забрати і просто повести поруч на поле, і вона почне працювати в тому або іншому режимі або форматі. Стосовно цього я хочу сказати наступне, що не треба переживати стосовно того, що у вас не буде операторів на таку техніку. Вони будуть. Зараз ці оператори навчаються в школі або в університеті. І найголовніше, що треба всім зрозуміти, що ці оператори не будуть вивчати трактори та автомобілі, механізацію і всю іншу цю фігню. Ці спеціалісти, які будуть займатися такими апаратами. Вони зараз грають в ігри. І грають в Counter-Strike, і грають в Dota, і грають в лінійку, в World of Warcraft і всі інші онлайн штуки. Тобто ці спеціалісти, вони качають свої навики вже просто на інших параметрах і на інших речах. Далі будуть такі монітори, як у Каприці Андрюхи, 2, 3, 4, 5 або в усю стіну. І буде один оператор ганять, можливо, навіть трьома-п'ятьма юнітами, які будуть їздити на полі і робити свою роботу. І вони будуть просто слідкувати за тим, що відбувається на екрані по всім параметрам. Як ми бачимо, датчики вже на дуже високому рівні. Ну, нема за що переживати, шановна громада, насправді. Є проблема, її вирішують. Дуже багато науковців, дуже багато комерційних компаній вже працюють в цьому напрямку, і ніхто нікому не буде, скажімо так, це прогрес, який вже не зупинить, і просто треба розуміти тенденції і куди рухається наш ринок. От і все, що хотів вам сказати. Пішли далі дивитися на мої улюблені роботи. Я, чесно кажучи, навіть радий, тому що проблеми, які є у механізаторів, всі ми їх добре знаємо, це і алкоголь, і там, і всі інші, щоб, ну, нікого не ображати. Ці проблеми, вони будуть вирішені таким чином. <laughs> Железяка не хоче прикурити, железяка не хоче схитрити, железяка не хоче випити. Цей прогрес, я впевнений, що для продуктивності і ефективності з точки зору бізнесу, я думаю, що він покаже дуже швидко свої результати. І, до речі, <laughs> железяка не хоче спати і не хоче їсти. Зрозуміло, що її треба буде заправляти або дизелем, або батареї, потім вже подальші речі. Але маємо те, що маємо. Що нам покаже така найбільш продаваема у світі компанія і найбільш розкручена? Хоча, до речі, це може бути тільки моя суб'єктивна думка, виходячи з реалій там України, або навіть не України, а деяких ринків. Отакі комбайни величезні. Бачите, тут скільки? Метрів 20 з чим-то жатка. Просто величезні.